Друзі, всім привіт! У нас вечір зараз уже, десяте вересня. Сонечко потихеньку сідає. Скільки зараз? вісімнадцять тринадцять, дивлюсь на часах. Сонечко вже тепер раніше ховається. Не встигаємо, нічого і так не встигали. А тепер раніше вже темніє, не встигаємо взагалі. десяте вересня я продовжую, друзі, збирати малинку. Збираю малинку, тільки що вам відео виставила. А це знову, думаю, запишу, поділюся з вами. Сьогодні ж Ангелінка була перший день у школу їздила. Забрала я її, побігла. Утром сьогодні чоловік там був вдома, то ми відвезли. А після обіду я чотирнадцять тридцять забрала її сама, з автобуса ходила. Завтра сама буду відводити, але нічого, там пройтися не так то й далеко. Вчителі сказали, все добре, їхала гарно, нічого такого. Я перепитувала по сто раз, що потрібно, як вона там, що вона. Мені сказали, все добре, все, все хорошо. <laughs> Поки що нічого такого. Дивлюсь на неї, вона також, наче нормально, прибігла додому, почала спочатку на диван. Кажу, давай переодягнемося. Переодяглися, вона пригну, пригнула до себе там в кімнату, до себе на кроватку відразу, полежала хвилинок десять, потім пішли пообідали. Пообідали, вона попросила питки. Поки що такі враження добрі. Я рада, я рада за неї, що вона буде їздити, що в неї щось зміниться в житті, трішки адаптується. Звісно, що це дуже добре. Спілкування з дітками, з вчителями і, ну, взагалі, переїзд в автобусі. Це не гірше, це, я думаю, буде тільки на краще. Адаптація до життя. Надіюся, що автобус буде ходити постійно, не буде ніяких змін, тому поки що на даний момент ми раді, довольні. Як там буде, то вже тоді будемо бачити. Дякую, друзі, вам за ваші теплі слова, слова підтримки, за ваші перегляди, коментарі. Я все читаю, стараюся по можливості відповідати. Ще малинки трішки буде.
Бігла вісім п'ятнадцять.
A U
Ми вже майже на місці, там нам зараз залишилося пройти буквально сто метрів і все.
U Y A
Да, Ангелінко, зупинилися трішки перепочити.
H
А, школярочка трішки відпочиває.
U
Да, посидь п'ять хвилинок і йдемо.
A
Вчора в вісім тридцять приїхав автобус, а взагалі нам на вісім сорок. Йдемо, да, зараз потихоньку. Ангелінка п'ять хвилинок відпочиває. І йдемо далі. Що сердишся? Пішли потихеньку, да? Пішли, каже, я хочу до автобуса йти. Йдемо.
U U
Хочеться, да, Ангелінка? Звісно, що спочатку утром не хотілося вставати.
U
Утром зовсім так тяжко, тяжко.
U
Вставати не хочеться, да ж, доця? А, Ангеліна по всіх лавочках.
U
Там посижу, там посижу, да, Ангелінка? Он, мабуть, уже автобус нас стоїть, наш, нас жде. Ну, але ж він все рівно не поїде, тому що там ще ж не всі дітки, поки всі посходяться. Вчителі, дітки, да? Ще час у нас є, тому ми й не спішимо. Виходимо зарані. Ми з дому вийшли в сім сорок п'ять. Нормально ми дійшли, Ангеліна. Ну да, я ж кажу, ми за півгодинки, так це ми так, гуляючи, там, там. За півгодинки доходимо. Да? Пішли, пішли, он дивися, автобус чекає, пішли. То не наш, Ангелінка, автобус чекає, не наш. У нас новий, а то старий. А у нас новий новіший. Так що ще чекаємо, бо я ж дивлюся, що щось рано. Щось раненько дуже, да? Отак у нас.
A U
Да, а, мама ще зараз піде в совбез. Хоче сходити сьогодні, запитати, Ангелінки потрібно виписати ортопедичне взуття.
U
Напишу заяву, коли там вони його зроблять.
U U
Да, да, нам потрібне ортопедичне взуття спеціальне.
U U U
Тому випишемо. А так нічого. Справ куча. Але я бачу, що я до двох <laughs> часов не вспіну їх усі переробити.
U
Да, Ангелюшенька?
U
Ой, я вже собі такого напланувала. Мама вже собі такого напланувала. Всього, всього, всього. А чи вистачить часу? Друзі, трішки покажу вам, як проходить процес мого перебування вдома, без діток, без чоловіка. Я сьогодні вдома сама, тому показую, що я роблю. Поки що не розумію, за що мені потрібно хвататися в першу чергу, тому я так, всього потроху. Побігла там, вправилася, побігла стірку, вивісила, одна ще там стирається стірка, інша замочена стірка. До прибирання так ще дуже не прибирала, там позастеляла, тільки пилососити потрібно. Так, і що? І саме ж головне, це потрібно їсти приготувати. Що я сьогодні? Зварила спагетті, зробила салатик ось такий краб з крабових паличок, якраз по акції у Маркетопті крабові палички були, взяла. Зробила салатик, ще додам туди кукурудзу, додам туди сухариків, це вже перед подачею на стіл, все змішаю. І роблю ось ось такі тости, чи сендвічі, чи як їх там назвати. О, які! Ковбаска, сирок, помідорчик. І все на грилі отак ось зроблю і буде, буде чим поласувати моїм малишам. Я думаю, що на вечерю чоловіку залишиться. А там, по ходу діла, ще придумаємо, що на вечерю я, можливо, запечу якусь картошечку або навіть пюре зроблю, не знаю, це ще запитаю своїх. І фарш витягла, будуть котлетки сьогодні. Але це все буде пізніше, фарш розморожується, обід буде, а все інше вже буду готувати потім, як заберу Ангелінку. Бо вже в нас тринадцять нуль дев'ять, мені вже потрібно буде скоро вибігати по донечку. Отак і тривають будні мами, <laughs> яка залишилася одна поки що. Поки що налагоджую я цей процес. Нічого, воно згодом адаптуємося. А то я, знаєте, я така ще трохи заторможена. Я, звісно ж, хвилююся за Ангелінку, як не як, я знаю. Я не говорю, що там вчителі якісь не такі, ні. Все добре, але це, розумієте, це моє. Оце те, що я хвилююся, те, що я себе накручую, хожу, що я тут вдома сама, а Ангелінка там, без мене. Ну таке, знаєте, це мої таракани в голові. Я думаю, що це згодом пройде, правильно ж?
А то, ну, я зовсім себе щось. За скільки год перебування разом, я ж говорю, за скільки років перебування разом з донечкою, вчора тільки, <laughs> мов пуповину відрізали. І я оце, знаєте, ще хожу, я ще в себе приходжу. В голові каша таке якесь, як після, наче післяродова депресія. <laughs> Ой, друзі, і смішно, але насправді, ну, не, не зовсім це смішно. Ну, але вже як є, то є. Все, пішла я трішки з кухні, зараз приведу себе до ладу, переодягнуся і буду видвигатися вже за донечкою. А це ж вам покажу, купила трішки їй тут <laughs> подаруночок купила. Це білизна, носочки на кожен день. У нас є носочки, я там купляла, але вони такі дуже, виявилися, вони такі дуже, знаєте, плотні, то їй ще жаркувато. Я купила трішки таких, трішки полегше, така сіточка, щоб не дуже їй ногу парило. І купила їй сьогодні ось таку гру. Таку гру, це, знаєте, для розвитку. Будемо з нею вчитися. Можливо, в нас відразу не вийде, але планую з нею гратися і навчитися. Така рибалка, там на магнітиках, бачите, і так можна ловити рибку і відеречко складати. Це будемо, будемо ще займатися і таким. Ага, що ще вам хотіла сказати? Заходила ж я в соціальний захист, подала заявку я на взуття ортопедичне. Одобрять нам чи не одобрять. Заявка подана, а потім соцпрацівник зателефонує нам трішки згодом і скаже, якщо одобрять, тоді ми поїдемо в Полтаву і замовимо їй дві пари взуття. Так, таре зробили. Давай, косечка. Ти важила скільки тоді? п'ятсот чи тридцять вісім, чи п'ятсот сорок, щось таке. Я вже не пам'ятаю. Да, зараз. А зараз уже диви, о! сімсот, ну хай там, сімсот п'ятдесят грам. Косечка, ти яка умнічка. Все, у нас ще й тривога, біжу я по Ангелінку. Кирюшки ще немає.
А, а хто це тут іде по скороченій дорозі? <laughs> Щось такий. А, я думала, ти розстроєний. Нормально все.
Да.
Ти додому не вертаєшся зо мною?
Да. Та, наверное, додому.
Хорошо, ти будеш нас ждати, чи там салат я там то зробила, але його ще перемазати майонезом треба.
Я понял.
І тости там я зробила на грилю.
Да? <laughs>
Ну, якщо дуже хочеш їсти, то щось перекуси. Там спагетті.
О, да.